Всім привітики! Сьогодні я буду куштувати желейки. Ось такі. Я дуже хотіла їх спробувати. Вони типу кислі. Тут ззаду є інструкція. Значить, написано: відкрити свого рота і сказати "О", не прати і їсти одною рукою. Тому спробуємо. Ах, кислинкою пахнуть. Вони не кислі. Мене обманули. Вони не кислі, вони супер смачні. Така легесенька, отака от кислиночка є, але це не те, що я очікувала. Тому, щоб просто з'їсти, рекомендую. А якщо хочете кислого, то ні.